Так, батут – це дуже корисна штука для дітей, тому що коли дитина рухається по батуту, в неї відбувається також розвиток вестибулярного апарату в різних напрямках. Єдине но, не використовуйте професійні батути, бо вони дуже жорсткі і удар при приземленні дуже великий. І вчіть дитину правильно стрибати на батуті. Тобто вся програма, яку ми проходимо на курсі Рік плюс, готує дитину до правильної амортизації, коли дитина стрибає і амортизують ножки, м'яко приземлюється дитина. І, звичайно, правила безпеки. Має бути сітка, бажано не стрибати, коли там багато дітей, особливо маленьких, які не знають правила безпеки. А взагалі це корисно.